Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 21:30 відбудеться матч вже 21-го тура англійської прем'єр-ліги. Дуже цікавий поєдинок на нас завтра очікує. Таке лондонське дербі на стадіоні Кревен Коттедж у Лондоні. Фулгема Марко Сілви буде приймати Челсі Ліама Розеньора. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити про Фулхем, про Челсі, ну давайте про все по порядку. І да, друзі, да, коли я знімаю це відео, вже було офіційно повідомлено про те, що Ліам Розеньор став головним тренером Челсі. З ним було підписано контракт до 2032 року. Да. На 6,5 років підписали контракт з Ліамом Розеньором. Ну, в принципі, Челсі і так, да, підписує ось такі великі контракти. З тим, так якщо не помиляюся, це Марески також був підписаний такий контракт немаленький. Ну, Челсі, ось бачите, підписує такий великий контракт. Ось, ну, подивимось, що Ліам Розеньор, тренер, який приходить зі Страсбурга, в принципі, він там проробив дуже хорошу роботу. Тренер дуже таки молодий, дуже цікавий, дуже цікаво зараз буде подивитися за цим новим Челсі Ліама Розеньора. Ну, а тепер давайте про завтрашній поєдинок будемо говорити. Друзі, Челсі фаворит, відповідно, вважає Челсі тут фаворитом, 46% вважають, що переможе Челсі, 26% вважають, що матч завершиться в нічию, і 28% вважають, що переможе Фулгем. Ну, якщо ми беремо, до речі, останні 5 очних матчів, то у Челсі тут є солідна перевага, одна перемога Фулгема проти 4 перемог Челсі. І, до речі, якщо ми беремо матч на Кревен Коттедж, то за останні сезони Челсі перемагав Фулхем. Наприклад, Михайло Мудрик, ось, до речі, забивав 2 жовтня ще 2023 року. Тоді переможні м'ячі Михайла Мудрика та Армандо Брої принесли Челсі ще Маурісіо Почеттіно. Тоді перемогу на Стемфорд Брідж 13 січня 1-0 Челсі переміг, там Кол Палмер реалізував пенальті. 26 грудня програв Челсі 24 року 1-2, це було рік тому назад. Прекрасно пам'ятається мені цей матч, Челсі першим відкрив рахунок. Але Фулгем команда проявила характер на 82-й та на 90 плюс 5 хвилині команда відповіла своїми забитими м'ячами, Фулхем зробив камбек. 20 квітня 25 року був трішки інший вже сценарій, тут же Фулгем першим рахунок відкрив і Івобі на 20 хвилині забив.
Ну тут же Челсі проявив характер. Переможні м'ячі Тайріка Джорджа та Педро Нето принесли Челсі дуже важливі 3 очка. Тоді Челсі бився за Лігу чемпіонів, і та перемога вона дозволила лондонцям, ну, в кінці кінців посісти четверту позицію в прем'єр-лігі. Ну і 30 серпня 25 року вже нинішнього сезону 2-0 було на Стемфорд Брідж, Жоао Педро і Енцо Фернандес принесли Челсі 3 очка. Неймовірна плотність прем'єр-ліги. Бачимо, що у Челсі 31 пункт, п'ята позиція, у Фулхема 28, і вони на 11 сходинці. Тут фантастична битва. Розуміли, відстань між 14 та 5 сходинкою всього 4 очка. Ну просто так на секундочку. Тут і Брентфорд, да, і Сандер, Касл, Брайтон, Евертон, Тоттенхем, Брайтон, да. Дуже сильні команди. Фулхем, до речі, мені дуже сильно подобається. Бачимо 8 поразок, 8 перемог, 4 нічих. По різниці мінус 1, на останні 5 матчів 3 перемог і 2 нічих. Фулхем там, до речі, з листопада місяця вони там набрали дуже багато очок. Більш тільки Арсенал там Манчестер Сіті набирали. Ну, ось тут команда в потрясающих оборотах. І да, знаєте, і да, команда в потрясающих оборотах. Фулхем, ну, якщо ми беремо останній їхній матч, то вони розписали там з Ліверпулем ось нічю, програвали 1-2, неймовірний удар на 97-й хвилині наніс Рід, Фулгем забрав нічю. Неймовірна була драматургія того матча. Ну, а до Ліверпуля, в принципі, Фулхем себе дуже здорово команда показала проти Крістал Пелас, Вест Хем обіграла, Форест обіграла. Ньюкасл програла в Кубку Ліги, ну, Бернлі ось обіграли. Перестрілка з Манчестер Сіті була, Тоттенхем обігрували, Сандерланд обіграти, Сандерланд ще потрібно обіграти. Тобто дуже непогана команда Фулхем. А Челсі. Ну, у Челсі було ось звільнення Енцо Марески після матчу проти Борнмута, прям 1 січня. Звільнили Енцо Мареску з поста головного тренера Челсі. Нагадаю, що був конфлікт, да, між руководством клуба і тренером був конфлікт, і Енцо Мареска таки був звільнений. Хоча, в принципі, при Енцо Маресці Челсі, я вважаю, зробив великий скачок. Ну, взагалі, от этот прогрес з Челсі після кризисного сезону 22-23. При Маурісіо Почеттіно так піднялися, ну, при Енцо Марески ще піднялися, і четверту сходинку посіли, Лігу конференції виграли, чемпіонат, клубний чемпіонат світу влітку якби виграли. І, в принципі, Челсі здорово себе команда показувала.
Ну, зараз Ліам Розіньор. Був матч Челсі проти Манчестер Сіті, героїчний матч Челсі 1-1 на Етіхаді, вже потрясаючий результат, враховуючи, що і тренера було. Ну, і Челсі там що? Там ще дуже багато ключових футболістів було відсутніми, той такий Марк Кукурелья, Робін Санчес, Мойзес Кайседо. Челсі взяв очко на Етіхаді, Енсо став героєм того поєдинка. Фулхема є кадрові проблеми, ось Бессі, наприклад, на Кубку африканських націй, там Івобі, Сісіньйон, Чуквезе, Карвалія, Кінг, ТТ. Тобто дуже багато кадрових втрат у Челсі, ну, у Фулхема. Ну і у Челсі, в принципі, також. Михайло Мудрик, його, наприклад, дискваліфікація. Вже більше року триває. Колвіл, Кайседо. Під великим абсолютно питанням Ромео Лаві. Ну, Кайседо, до речі, наскільки я розумію, точно не зіграє. У нього, я так розумію, там перебір був ось цих жовтих карток, і він отримав дискваліфікацію. Ну, він пропускав матч з Манчестер Сіті. Ось, ну, з Фулхемом, ну, я так розумію, що також, да, пропустить. Ну, подивимось. Ось, наскільки я розумію, що да, у нього дискваліфікація. Наскільки я правильно розумію. Матч дуже важливий, справді. Фулхем зараз набрав обороти, програвав останнім Манчестером, то програла як 4-5. І з Ліверпулем ось була нічия. Да, тобто, да, були близькими, щоб програти, ну навіть якщо б і програли, там Фулхем дуже здорово виглядав, і Ліверпулю було дуже важко. Ну і як слід, абсолютно заслужено взяли очко, і Фулхем дуже, дуже така сильна команда, сильна, дуже сильна команда, і Челсі, який, ну, якби фаворит, да, і Ліам Розіньор, його дебют, можливо, якесь буде емоційне піднесення в колективі. Це завжди, знаєте, коли новий тренер приходить, завжди якесь емоційне таке піднесення. Це так, я не знаю, так завжди, я не знаю, так буває. Ось, ну, подивимося, в будь-якому випадку дуже цікавий, непредсказуємий такий, знаєте, матч. І справді Фулхем такий міцний, Челсі. І з Манчестер Сіті було нічия, також Челсі в такому хорошому настрої. Друзі, знаєте, я думаю, що обидві команди заб'ються у завтрашньому матчі, обміняються команди голами, і перша моя особиста думка — це обидві команди заб'ють. А друга моя думка безпосередньо кому віддаю перевагу лондонському Челсі. Все-таки я думаю, що Челсі як мінімум Фулгему не програє. Друзі, я не виключаю нічийний результат. Ну, мені чомусь серце підказує, чомусь, що, знаєте, що Челсі з якимось мінімальним рахунком 1-2 Фулгем все-таки обіграє. Но все-таки віддаю перевагу Лондонському Челсі. Ну, так, знаєте, очікую такого прям дуже хорошого футболу. Фулхему добра! Челсі добра. Будьте, друзі, щасливі. Всем пока.